Всім привіт! Мене звати Таня і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас чергова розпаковочка товарів з піндуодуо. Як і обіцяла, розпаковую нарешті другу коробку з попередньої розпаковки, і плюс у нас буде ще одна додаткова коробка, бо я трошки випадаю з життя і мало знімаю, тому в мене збирається занадто багато товарів, які просто лежать, які я навіть не можу для себе відкрити. Тому зараз ми будемо це все відкривати, щоб я могла почати цим користуватися. І відправити вам посилання на ці товари в свій телеграм-канал. Тому швидесенько ставимо лайк, підписуємося і насолоджуємося розпаковкою. І першим ділом ми відкриваємо чобітки, які я вже не вдягну, тому що вже змінився сезон, і вони просто 2 місяці пролежали у мене в коробці. Всередині вони дуже м'які і з утепленням, таким рожевим утепленням прикольним. Дуже класні. Єдиний мінус, напевне, ось такого взуття, в мене вже не перше воно, що воно трошечки скрипить. Саме по собі воно скрипить. Ну, не знаю, як це пояснити, але коли ви ходите, воно скрипить. Це не дуже комфортно, але воно дуже зручне, тепленьке і дуже дешеве. Можна спокійно на сезон взяти і викинути. Класні.
Ось так вони виглядають на ніжці, ціни, як завжди, без врахування доставки.
Вперше замовила на піндуодуо постільну білизну. Написано було, що це натуральна тканина, що це має бути бавовна, здається. На дотик дійсно дуже приємно і це дійсно бавовна. Клас. У мене набір з двох наволочок, простині і підодіяльника. Це все набір на, здається, 2 на 180, 2 метри на метр 80. І воно капець, яке приємне, дуже приємна тканина. Я дуже рада, бо за таку ціну у нас я б не знайшла. Я впевнена, що не знайшла б. Треба це буде попрати і можна буде застілати постіль.
Тканина досить приємна, щільна і ще виявилося, що воно двохстороннє. З одного боку просто сіреньке, а з іншого боку у полоску.
Ось така чорненька сукня, вона має бути в обтяжку і ось так закривається на блискавці. Ну і відкривається на блискавці. Не супер довга, але з довгим рукавчиком. До речі, тканина, у неї рубчик і ось такий самий тепленький, як на мені зараз, гольфік, і з відсіком для пальчиків теж. Мені так сподобалися речі з відділами для пальчиків, що капець. Зараз покажу вам, як виглядає на мені, але сама сукня класна, ніде взагалі немає ніяких ниточок, нічого. Тому дивимось, як воно виглядає.
Ніби непогано на мене сіло, мені подобається, що тут є ось це для пальчиків таке відділ, але воно сильно натягує руки. Ну і можна розстібнутися, якщо хочеться, якщо стало спекотно. В принципі, норм.
Ось такі чорненькі шортики теж собі замовила, буду в них ходити. Тканина супер синтетична. Ну, блін, нічого я від них не очікувала. Трошечки тут сторчить одна ниточка малесенька, але це теж нічого взагалі не означає, просто обрізати і все. Тут є кишеньки, до речі, досить хороші кишеньки такі, немаленькі. Клас, мені подобається. Треба міряти.
Шортики зручні, живіт не передавлюють, кишеньки мене повністю влаштовують і ніби нормально сіли.
Трендова спідничка, я не втрималась. Тут є підкладочка така в вигляді шортиків, але все рівно треба вдягати світлу білизну, тому що мені здається, що вона може просвічуватись. Я просто дивлюся зараз напроти лампи, але я думаю, що, можливо, вона не буде світитися на вулиці, бо не буде ніхто отак напроти лампи мене ставити. Зараз поміряємо, і я скажу, як мені, але мені дуже подобається.
Дуже подобається те, яка вона повітряна, і дуже класно, що є шортики, і можна не хвилюватися, що вона занадто повітряна.
Це шортики такі, щоб займатися спортом, щоб не здавлювали попу, ножки я замовила. Вони мають бути супер зручні. Навіть не знаю, що про них казати. Ніби симпатичні, тканина приємна. Не мають не тиснути. Зараз поміряємо, сподіваюсь, вони нормально на мене сядуть.
Досить дивно сіли, на жаль, доводиться їх отут підкатувати, бо вони мені прям під груди. Мені не дуже сподобалося, але вони м'якенькі, і я буду, напевне, вдома в них.
А це теж для того, щоб було зручно, це лосіни. Вони теж мають не здавлювати нічого. Бачите, вони тут типу збираються отак, щоб не здавлювати, щоб тут вільно було. Але тканина тут не така приємна, як у шортів. Вона тут дуже така прям товста, натягнута і груба, як на мене. Я не знаю, як пояснити, але не така повітряна, як на цих шортиках.
Зручні, сіли гарно, але мені не подобається оця мода на полоску на попі, мені якось не дуже воно <laughs> дивно виглядає.
Оце дуже крута штука, я давно її хотіла, але чомусь замовила тільки зараз. Це для людей, які отримують часто пакунки, якісь посилки. Тому що з одного боку тут отакий канцелярський ножик, щоб розрізати упаковку. А з іншого боку тут отака от штучка, щоб витирати всю інформацію про вашу посилку, ваш номер телефону, адресу. Ну, щоб спокійно можна було це викидати, а не постійно заганятися і думати, чи не знайшов хтось на помийці твої дані і чи все з ними ок. Просто тепер взяв, провитирав і все, і їх нема, просто білий папірець буде. Дуже крута штука, зараз покажу вам, як вона працює. І до неї ще додатково одна така змінна насадка з цим розчином, який розчиняє оцю всю фарбу.
Дуже рада, що це придбала. Тепер мені набагато зручніше розпаковувати посилки і дуже класно, що можна реально стерти інформацію.
Замовила собі ще набір шкарпеточок з пальчиками, з такими сердечками в трьох кольорах, дуже такі м'якесенькі, приємненькі, класні. Я полюбила шкарпетки з пальчиками, тому що вони не так сильно стискають пальці і ніби як нога розрівнюється. У мене просто є проблема, що отак пальці завжди, а в цих шкарпетках вони ніби отак. Ну, типу, краще відчувають себе ноги, тому я почала замовляти частіше з пальчиками.
Шкарпеточки м'якенькі, гарненькі, зручні. Рекомендую всім спробувати з пальчиками.
Не пам'ятаю, що це. А, це тепла сукня, яку я теж тепер вдягну восени десь. Мені дуже сподобалися рукавчики у цієї сукні.
Але, чесно кажучи, зараз я не уявляю, як вона на мені буде сидіти, і мені чомусь здається, що вона мені не буде личити. Але сама сукня дуже прикольна, мені подобається. Така в'язана, приємна така в'язочка, легенька, м'якенька. Зараз побачимо, як вона буде сидіти на мені.
На жаль, сукня на мене не сіла, дуже великі рукава, але я так розумію, їх мали тримати манжети, щоб вони були повітряні, але манжети тут великі, моя ручка просто випадає з них, тому, на жаль, суконька мені не підійшла.
Далі я замовила нам зволожувач повітря, ось такий гарний, який заполонив мій TikTok в якийсь момент, і я не втрималась. Він буде з імітацією вогнища. Має бути дуже гарно. Я взяла у білому кольорі. Блін, який він гарнющий. Оце, типу, буде світитися вогнем. І ось звідси теж буде йти підсвітка, і коли буде пар випаровуватися, чи як там, ну, коротше, оця водичка буде перетворюватися в дрібні частинки, вони будуть підсвічуватися і буде виглядати так, ніби це вогонь звідси виходить, ніби це камін якийсь. Має бути дуже прикольно. З ним треба бути обережним, бо береш за верх і все. Сюди заливається водичка, тут, бачите, така стрічка, яка підсвічується. Ну і все, і по бокам воно буде якось звідти випаровуватися, я так розумію.
В наборі йде пульт і можна змінювати кольори освітлення і навіть поставити режим, де вони будуть самі перемикатися. Дуже гарно виглядає, прям казкова штука, <laughs> рекомендую замовити.
Костюмчик такий, типу, як комбінезон, шортики і з довгими рукавами вверх. Єдине, що по бокам тут дуже якось дивно все з нитками, вони трошки стирчать, і вони стирчать досить дивно. Тут, бачите? А, все окей, це не нитки, це просто десь на складі причепилися інші нитки, це не від нього. На ньому немає жодних ниток. Добре, значить все окей. Тканина дуже легенька, м'якенька, рубчик. Взагалі я планувала це носити як бодік. Просто у мене будуть шортики ось такі, і я зможу наверх спокійно вдягати спідницю, не боячись, що там десь хтось щось кудись мені зазирне. Будемо приміряти.
Цей костюм дуже-дуже зручний.
Аха! Це подарунок від магазину. Я таке не ношу. Це на мене щось знайшло. І я коли гортала стрічку піндуодуо, мені трапилася оця продукція. І я подумала, що це дуже гарно, і я це хочу. Не знаю, чи буду я це взагалі вдягати, але ну захотілося мені. Це просто дуже гарно. Я прям дивлюсь, і мені дуже подобається. Ну, ви розумієте, що приміряти я це не буду. Тут і так видно, що все дуже гарно. Залишу вам посилання в телеграм-каналі.
Я думаю, ви вже і так зрозуміли, що це дуже гарно.
Ой, а це я примірюю. Це ось такий бодік, він повністю прозорий, чорний, з такими рисочками, типу теж як рубчик. Ну, типу рубчик, бо це ж не та тканина. І я його планую вдягати під гарний якийсь топ.
Має бути шикарно. Ниточок немає, все дуже добре прошито, гарний. Будемо приміряти.
Мені дуже сподобалося, як воно сіло. Мені подобається, що тут відкрита спинка. Тут, правда, топік у мене трошки вилізає, але з іншим топіком мені це прям ідеально буде.
Набір ложечок, я його замовила, щоб подарувати подрузі. Вони такі мілашні, я не можу. Пончики Мікі Мауси, дуже класні. Мілашні такі чайні ложечки.
Мене в цілому такі милі штучки дуже приваблюють, тому я тепер задумалася і думаю собі теж таке купити.
Це для якихось вечірок я взяла, не знаю, чи будуть у мене якісь вечірки, але для якихось вечірок у мене тепер є окуляри-трубочки для коктейлів. Дуже хотіла з моменту, як побачила це в нашому закладі київському, як подача одного з коктейлів подавалася з такими трубочками. І це дуже прикольно виглядало, я така, мені це треба, і замовила собі, щоб вдома було. І тут я стикнулася з проблемою, що я не знаю, як це зробити. Боже, чим я займаюся в цьому житті? Одну сторону маленьку в рот, а довгу в коктейль. Прикольно. І отут буде літати коктейль ваш. Вау! <laughs> Мені майже 24 роки, чому я радію?
Ну і не кажіть тепер мені, що вам не треба ця штука. Я думаю, вам тепер вона теж треба.
Блін, це дуже гарні підвіски. Я коли побачила, я не втрималася і купила 3. Ось така підвісочка з нашою Україною і сердечком. Дуже мило.
Я просто закохалася. Мені дуже подобається це сердечко всерединці, це дуже ніжно виглядає.
Замовила навіщось собі купу таких ось штук для того, щоб що, я не знаю, це якась манікюрна штука. Я чомусь думала, що це для того, щоб зглажувати поверхню нігтів. Ну, типу, підпилювати. А тепер я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, що це за штука, будь ласка, напишіть мені в коментарі, бо я не знаю, як нею <laughs> користуватися. Не знаю, навіщо я її купила.
Досі не розумію, навіщо я це замовила і що це взагалі таке.
Замовляла собі на весну, на початок весни термочашечку, яка отут пише температуру води всередині, чомусь зараз вона пише 20 градусів. Ну, може, там так тепло всередині, не знаю. Тут ось така ось штучка на неї. Опа-па, щоб тримати, щоб було зручно і не скользіло. Ну, тут ще можна очки начепити йому, якісь наклейки, але я цього робити не хочу. Ось така ось гарна кружечка в мене тепер є. Всередині пахне неприємно, треба поставити, помити і вивітритися, дати йому. Знизу, до речі, вона прорезинена, її можна ставити на будь-яку поверхню спокійно, не хвилюючись, що там якісь сліди від температури залишаться.
Мені дуже подобається цей стакан візуально і, в принципі, взагалі його функціонал подобається. Я думаю, що в нас це буде набагато дорожче.
Я вже й забула, що я замовляла собі павербанк від Remax. До речі, це оригінал.
на 30 тисяч. Слава Богу, цієї зими у нас не було блекаутів, все пройшло нормально. І вони не знадобилися всі мої запаси павербенків, але вони зайвими не будуть все рівно. Такий прям можна когось прибити ним. Мені його заряджене прислали. Клас. Гарний дуже.
Я глянула, у нас навіть на знижках цей павер коштує дорожче, тому купуйте і економте. Якщо вам раптом треба павер, я залишу посилання на нього.
Я по приколу замовила собі парик, перуку. Я не знаю, як його вдягнути, чесно. Це перша перука в моєму житті. Ну, до неї тут сіточки на голову йшли. Мені захотілося руде волосся. Блін, дивіться, яке воно гарне. Так, там показано, що я маю продіти цю штуку повністю. І оцю частинку, коротше, витягнути наверх. <laughs> Блін, як це важко. Я не впевнена, що зробила правильно, але як вийшло вже. Так, давайте приміряти. Я в дитинстві мріяла пофарбуватися в рудий, я просто мріяла про це. Мені здається, що цей чубчик мені не личить, але саме волосся мені дуже подобається руде. Але, як на мене, дуже видно, що це перука, дуже воно якесь неякісне, з якимось оцими шовчиками. Типу, чисто, щоб поприколюватися, якесь відео може зняти і все. Бо вживу це буде дуже помітно. Коротше, залишаю цю перуку для якихось можливих відео, якщо мені захочеться щось там зняти, але не більше. Ви бачите, тут ви зараз можете навіть побачити, що тут вона дуже неохайна.
Парик дійсно коштував копійки, тому можете собі взяти на замітку, якщо вам треба якісь відосики знімати. Шапочки я окремо брала.
Дві пари трусішок, я просто обожнюю шортики. У нас такі не продаються по такій ціні бавовняні, тому я замовляю з Китаю. Це 100% бавовна, такі в бежевому кольорі і в чорному. Дуже м'якенькі, приємні. В інших я вже ходити не можу. Дівчата, я вам всім <laughs> рекомендую шортики. А що, тільки чоловікам кайфувати, я не розумію.
Я раніше в іншому магазині брала це, я на пробу взяла новенькі, дуже приємні на дотик, до речі.
Цілий набір щіточок. Не знаю, навіщо він мені. Я не так часто там щось роблю, просто це щоб розчісувати брови. Я просто подумала купити собі тюбік такий, типу, з гелем для брів, щоб не витрачатися постійно на маленькі штучки. Просто купити тюбік для брів і все. І у мене буде купа щіточок на все життя вистачить. Серйозно, тут штук 50, напевно.
Можливо, знадобиться якимось майстрам, які мене дивляться.
Це чехол для моїх навушників. Ой, як він воняє всередині. Ха, фу. Коротше, от сюди складаються навушнички, сюди ще якась штучка для них, типу зарядка, не знаю, можна щось класти.
І ось так воно лежить в сумці, я не боюся, що я їх зламаю.
Чохол класний, але він занадто великий, і я поки що в ньому нічого не ношу, бо він займає дофігіще місця.
На цьому наша розпаковочка завершується. Я нагадую, що в мене можна придбати уроки по службам доставки для брендових товарів, якщо ви бажаєте їх замовляти в Україну безпечно, не хвилюючись за те, що може зупинити митниця, нарахувати мито. Або ж, якщо ви бажаєте замовляти за кордон бренди, то теж у мене є по цьому урок. В більше 100 країн світу можна доставити. Якщо вам це цікаво, пишіть мені в Телеграм, що ви бажаєте придбати урок, конкретно в яку країну вас цікавить доставка, і можете навчитися це робити. Посилання на мій Телеграм в описі під цим відео. Там саме буде посилання ще на Телеграм-канал, де будуть посилання на всі ці товари з розпаковочки, які ще є актуальними. Якщо посилання, звісно, не згоріло, то я його залишу в Телеграмі. Бо пройшло дійсно дуже багато часу, вже місяці 4 з моменту замовлення цього всього. Тому так, на мій інстаграм там теж є посилання, на багато чого там є посилання, тому якщо цікаво, переходьте. Не забувайте ставити лайк, підписуватися і коментувати. Коментарі – це дуже важливо, щоб я бачила, що вам це цікаво, щоб я продовжувала це знімати, щоб у мене не було такого сильного вигорання. Тому буду вдячна за ваш коментар і будь-яку вашу активність. Всіх цілую, до наступних розпаковочок!